Уявіть собі критичну ситуацію. Сталася травма і почалася сильна кровотеча. На роздуми просто немає часу. Саме від того, що робити в перші хвилини, може залежати життя. Сьогодні ми детально розберемо, як правильно діяти. Це навичка, яка, без перебільшення, може стати рятівною.
Щоб усвідомити всю серйозність, давайте згадаємо одну просту річ. Наша кровоносна система – це замкнутий контур, і кров має залишатися всередині. Втрата всього, ну може, двох з половиною літрів крові для дорослої людини вже є смертельною. Чому? Бо тиск падає до критичної позначки, і найважливіші органи, як от мозок і серце, просто відмовляють.
Здавалося б, усе просто – є рана, є кров. Але насправді ні. Кровотечі бувають дуже різними. І від того, яка саме судина пошкоджена, залежить не тільки рівень загрози, а й увесь алгоритм дій. Помилка у визначенні типу кровотечі може коштувати надто дорого.
Отже, загалом ми говоримо про три основні типи зовнішніх кровотеч. Це капілярна, венозна та артеріальна. І вміння їх швидко розрізнити – це, по суті, перший і найважливіший крок. Саме він визначає, що ми будемо робити далі. Ось тут усе дуже наочно. Дивіться, капілярна – це звичайна подряпина, кров просто потроху сочиться. Венозна – це вже серйозніше, кров темна, такого вишневого кольору, і вона витікає рівномірним безперервним струменем. А от артеріальна – це вже, знаєте, червоний код небезпеки. Кров яскраво-червона, насичена киснем, і вона не просто тече, а б'є з рани фонтаном, пульсуючи в такти серцебиттям. І, як бачимо, допомога в кожному випадку кардинально інша. Саме артеріальна кровотеча найнебезпечніша з усіх. Кров втрачається так стрімко, що час йде буквально на секунди. Будь-яке зволікання тут – це пряма загроза життю. І звичайна пов'язка тут, на жаль, буде абсолютно безсилою. Потрібен спеціальний інструмент, створений саме для таких екстремальних ситуацій. І цей інструмент – турнікет. Його можна порівняти з таким собі аварійним гальмом. Його застосовують тільки в крайніх, найважливіших випадках. Це масивні кровотечі з рук чи ніг, ампутації або ж ситуації, коли звичайна тиснуча пов'язка просто не дає результату. Важливо розуміти, що це не просто якийсь джгут, це спеціалізований рятувальний пристрій.
Так, добре, а як же ним правильно користуватися? Знання цих кроків дає величезну впевненість у критичний момент. Тож давайте пройдемося покроковою інструкцією.
Отже, крок перший. Розміщуємо турнікет вище рани, обов'язково оминаючи суглоби. Друге – затягуємо стрічку настільки сильно, наскільки це можливо, ще до того, як почнемо крутити. Третє – починаємо закручувати стержень і крутимо, аж доки кровотеча повністю не зупиниться. Так, це буде дуже боляче, але це абсолютно необхідно. Четверте – надійно фіксуємо цей стержень у спеціальній кліпсі. І п'ятий надзвичайно важливий крок – записуємо точний час накладання. Для медиків ця інформація буде критичною.
А що, якщо допомога потрібна собі, а поруч нікого немає? Ну, алгоритм схожий, але, звісно, вимагає тренування. Ключовий момент тут – заздалегідь зробити петлю, в яку можна буде швидко просунути поранену руку чи ногу. А далі все так само – затягнути, закрутити стержень до повної зупинки крові і надійно його зафіксувати. Це складно, але це можливо. А ось це варто просто запам'ятати. Це така трохи жорстка, але дуже правдива порада від досвідчених парамедиків. Сильний біль – це, як не дивно, ознака того, що все зроблено правильно, що турнікет працює і перетиснув артерію. Якщо болю немає, скоріш за все він затягнутий недостатньо і кровотеча може відновитися. Тут орієнтир не комфорт, а результат, тобто повна зупинка крові. Навіть найкращий інструмент у неумілих руках може нашкодити. Тому знати, чого робити не можна, не менш важливо, ніж знати, що робити треба. Давайте подивимося на найпоширеніші помилки.
Ось це критичні помилки. Ніколи не накладайте турнікет на суглоб, на коліно чи лікоть. Не використовуйте для цього якісь тонкі імпровізовані речі, як от шнурки чи ремені. Вони просто пошкодять тканини, але артерію не перетиснуть. Ніколи не послаблюйте турнікет самостійно. Це може призвести до раптової масивної крововтрати й шоку. І завжди залишайте його на видному місці, щоб медики, які приїдуть, одразу його побачили.
Важливо розуміти, що турнікет – це тимчасове рішення. Він не може бути на кінцівці вічно. У теплу пору року максимальний безпечний час – це півтори-дві години, а от у холодну – не більше години. Якщо перевищити ці ліміти, є величезний ризик некрозу, тобто відмирання тканин. І саме тому так критично важливо зафіксувати точний час, коли його наклали.
Але буває й так, що загроза невидима. Існує така тиха, але дуже підступна небезпека – внутрішня кровотеча. Навіть коли зовнішню кров зупинили, важливо вміти розпізнати цю приховану загрозу.
Ознаки внутрішньої кровотечі, звісно, не такі очевидні. Шкіра може стати блідою, людина вкривається холодним липким потом, пульс стає частиним, але дуже слабким, а дихання поверхневим. Якщо є підозра на таке, головне негайно викликати швидку, а до її приїзду забезпечити людині повний спокій і прикласти щось холодне до місця ймовірної травми. Отже, турнікет накладено, кров зупинено. Але на цьому робота не закінчується. Треба ще раз перевірити, чи надійно він зафіксований. Через втрату крові людина швидко переохолоджується, тому її треба обов'язково зігріти. Постійно стежте за свідомістю і диханням, і будьте готові чітко повідомити медикам всю інформацію. Ці дії до їхнього приїзду є надзвичайно важливими.
Тож який ключовий висновок? Знання перетворюють страх на впевненість, а паніку – на чіткі рятівні дії. Інформація, яку ми сьогодні обговорили, це не просто якась теорія, це інструмент, який реально може врятувати життя. І головне питання, мабуть, у тому, чи буде людина готова цим інструментом скористатися, коли настане той самий критичний момент.